Доброго всім дня! Сьогодні 11 серпня, Закарпатська область. Ось показую ще один дуже врожайний сорт зі своєї колекції під назвою Fleming Fury Lucky 13. Це американська селекція, налічує також багато сортів флемінгів. Сорт дуже врожайний, як я кажу вже. Ще характерна риса цього сорту — дуже великі плоди. Ось такі кабани під 400 грамів. Ну, на цьому деревці в мене були плоди до 600 грамів доходили. Цього року якби трохи недобір по вазі на всіх сортах, не тільки на цьому. Не знаю, з чим то зв'язано, ну то таке. Обов'язкова умова для цього сорту: його треба завжди рідити. Ну, любий персик треба проріджувати. Ну, це якби обов'язково, бо коли плоди не проріджені, вони не добирають. Навіть персик, який 150 грам, я замітив на цьому сорті, то він якби кислуватий трохи. Персики ось такі кабани. Реально дуже величезні. Ще є одна якби хитрість з цим персиком. Коли він починає якби забарвлюватись, то вже плоди ще не мають дуже гарного забарвлення, ось таке десь приблизно, то вони вже починають, якби ви отак пальцями берете їх, здавлюєте, вони вже продавлюються. Ну, зривати їх я би не дуже радив. Це якщо хто для себе, маю на увазі, не на продаж. Тому що треба почекати, вони висять добре, ну, падають там одиничні, ну небагато. Щоб набрали ось такий колір. Коли вони такі стають аж такого темно-бордового кольору, тоді їх, ну, вони всі вже такі м'які, ну, не дуже прям такі, а ну продавлюються. То їх тоді треба зривати, ставити на день-два долежати, і вони стають такі, як то кажуть, що справжній персиковий смак. Ну, цього ось такий буде тоді справжній персиковий смак. Все тече, такий Соковитий дуже смак, як, ну, дуже класичного персика з дитинства, як всі кажуть, що хочу такий персик, як то в дитинстві були, то ось це буде такий персик. Смак схожий як по смаку, як на Red Haven. Ну, всі флемінги, вони якби схожі трохи, чесно кажучи, за смаком. Ну, персик зовсім, як на моє спостереження, безпроблемний дуже, один також з безпроблемних сортів. Завжди він є, завжди величезні плоди. Загрузку тягне також добре, прирости дає хороші. Ну, це промислові сорти, то думаю, то так і має бути все. Ну, зараз нарву, трохи покажу, яка вага цього року. Побачимо, самому цікаво. Того року найбільший, по-моєму, я важив, там є. Прикріплю, може, старе фото. Там були 528 грамів. Цього року, думаю, такої ваги не буде. Ну, зараз побачимо. Не перемикайтеся. Ось обірвав персик Флемінг Фюрі PF Lucky 13. Показую, яка вага цього року. Ну, я вже повторюю, що цей рік по вазі в мене чогось всі персики просіли. Ну, то таке. Показую вагу. Так, 0. 224, 233, 245, 266, 246, 302 грами. Ну, будемо казати, що середня вага 250 грам. Думаю, самий менший там може 180 грам десь завалявся. Бо я кажу, я їх трохи якби проріджував. Та не трохи, я їх як завжди проріджував, ну чогось цього року не добрали ваги, того року набагато більше були. Зараз розріжу, покажу всередині, ну, не перемикайтесь. Ось розрізав плід. Як бачите, кісточка вільна, легко відділяється. Хвилинку, одною рукою неудобно. Ось така кісточка велика, як Ну, персики також великі. Це вже такий дуже м'який. Соку в ньому дуже багато. По смаку дуже солодкий, цукру набрав цього року, так я кажу, треба дати йому вивіситися, щоб було таке забарвлення, ось тоді його приємно споживати. Приємний персиковий смак, є кислинка, цукру також багато. Все якби в нормі. Тому раджу цей сорт для ринку, також він дуже підходить. Дякую за увагу. До побачення.